Більшість з нас працює і навчається віддалено, тому мати постійний доступ до мережі інтернет зараз вкрай необхідно. Але що робити, коли в будинку немає живлення? Вихід є. Наша компанія використовує технологію PON, і всі вузли оснащені системою безперебійного живлення. Вам достатньо подати живлення на ваш абонентський термінал та на ваш роутер, і ви можете користуватися інтернетом. Приклади таких рішень виглядають так. Це блок безперебійного живлення у міні-форматі. Видає на виході дванадцять вольт, необхідних для оптичного терміналу та для більшості моделей роутерів. Підключається одним кінцем в розетку, іншим кінцем на виході в роутер. Так само робимо з оптичним терміналом. Все, можна користуватись. В такому поєднанні заряду вистачить орієнтовно на чотири години. Можна використовувати такий дільник, і він заживить одним блоком і термінал, і роутер, але тоді заряду вистачить орієнтовно на дві години. Ще один з варіантів – це такий перетворювач напруги. Він може під'єднуватись до павербанк і на виході буде або дев'ять, або дванадцять вольт, регулюється перемикачем на корпусі. Тут підключаємо через сплітер оптичний термінал на роутер і можемо користуватись. Якщо є бажання ще користуватись телевізором або комп'ютером, то на допомогу приходить такого роду джерело безперебійного живлення. Варіантів таких багато, для прикладу ось такий пристрій. Це безперебійник на сімсот ват з зовнішнім підключенням батареї до двохсот ампер годин. Підключення досить просте і під силу кожному. Вилку з безперебійки вмикаємо в розетку домашньої електромережі і пристрій, який необхідно підключити до джерела безперебійного живлення, вмикаємо в один з виходів. Якщо ж розеток не вистачає, то можна підключити додатковий фільтр. Виглядає все так. Тепер, коли живлення зникне, ми можемо і далі користуватись підключеними пристроями. В нашому випадку, коли підключені роутер, термінал і телевізор, заряду батареї на сорок ампер годин вистачить орієнтовно на п'ять-шість годин. На цьому все. Якщо є якісь питання або зауваження, пишіть в коментарях. Всім приємного користування!